Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko і ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. Давно вже не випускав нових відео, насамперед це пов'язано з роботою, просто фізично не було часу, щоб знімати нові відео. Проте війна триває, і сьогодні на Черкащині було зафіксовано черговий приліт ворожої ракети «Калібр». Подія сталася, як повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, сьогодні вранці під час повітряної тривоги на Уманщині. Було зафіксовано приліт ворожої ракети «Калібр». І, на щастя, спрацювали системи нашої протиповітряної оборони, і цю ракету було збито. Правда, внаслідок цього було пошкоджено одне із приватних домогосподарств. На щастя, жертв та постраждалих немає. Тобто, отака от ситуація. Також хочу зазначити, що сьогодні з ночі на Черкащині було вже три повітряні тривоги, дві з них вночі і рано вранці, і третя приблизно, якщо я не помиляюся, приблизно об 11 годині ранку. Тож ще раз просять не нехтувати сигналами повітряної тривоги, а відразу прямувати в об'єкти в укриття. Ось такі от, друзі, в мене на сьогодні новини. А з вами був я, Oleksii Antonenko. Всім, всім нам мирного неба над головою, скорішої перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні! Все буде Україна!